Змагання зі спортивної риболовлі серед ветеранів російсько-української війни, діючих військовослужбовців та їхніх родин провели в Жмеринці. Такі змагання стали більше психологічним розвантаженням для захисників та можливістю провести час зі своєю сім'єю. Більше про спортивну риболовлю розповість Ірина Дацько, заступник Жмеринського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея провести такі змагання та які були головні призи для переможців?
Ну, перш за все, ветерани мають непересічну навичку досягати своїх цілей попри всі перешкоди. І займатися спортом – це може бути частиною соціальної взаємодії, де ветерани можуть зустрічатися з друзями, знайомитися з новими людьми і відчувати себе частиною великої спільноти, і подолати фізичні, психологічні травми та знайти нові цілі та мотивацію в житті. І це насправді стосується не тільки питання ветеранів, а й загальної політики рівних можливостей для всіх. Отже, ми вирішили крок за кроком здійснювати заходи зі стимулювання участі ветеранів у спортивних змаганнях та подіях. І змагання зі спортивної риболовлі – це не тільки ловля риби за принципом «піймав і випустив», це можливість насолодитися природою, зняти стрес, напругу, відновити сили, поспілкуватися з різними віковими категоріями населення. І в зв'язку з цим було прийнято рішення про те, щоб провести для ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей саме такого роду змагань. І завдяки нашим партнерам, магазинам «Трофей», «Фішинг Хаб» та «Рибальські снасті» переможці та призери змагань отримали вудочки, казанки, ліхтарики і різні набори для ловлі риби. Кожна дитина отримала на згадку від наших спонсорів про цей день подарунки у вигляді поплавця і силіконових приманок для риби.
А якими враженнями ділилися військові та їх сім'ї?
Судячи з емоцій, які панували в той день, усім учасникам змагань сподобалася атмосфера заходу. Для деяких родин це була безцінна можливість провести час разом перед поверненням батька назад на місце служби. Це емоційне розвантаження, відновлення ментального здоров'я та морально-психологічної рівноваги.
Чи вперше проводите такі активності?
Ні, це не перші змагання, які проводяться протягом двадцять четвертого року в Жмеринській територіальній громаді з залученням військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей. Наприклад, нещодавно з нагоди Дня батька, який відзначався у червні, нами було проведено змагання «Мій тато зможе», в яких татусі військовослужбовців разом зі своїми дітьми змагалися у легкоатлетичних естафетах. Для учі-, для учасників спортивного заходу було підготовлено сімейний пікнік і розважальні ігри. Головною метою заходу було надати сім'ям, що, нагадати сім'ям, що попри буремність сьогодення найважливіше знаходити час для родини.
А як Жмеринська міська рада ще допомагає ветеранам та їх родинам?
Наша громада затвердила місцеві програми соціальної підтримки для захисників, захисниць та членів їх родин, для членів родин також і загиблих військовослужбовців. На різні види допомог передбачено шість мільйонів гривень. Загальна сума коштів на різні заходи з підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей складає більше восьми мільйонів гривень. На початку двадцять четвертого року в Жмеринці затвердили програму підтримки захисників, захисників і захисниць, які передбачає по десять тисяч гривень для військових, які отримали поранення чи контузію, а також по п'ятнадцять тисяч гривень для членів сімей захисники, які безвісти пропали. На реалізацію цієї програми загалом передбачили майже два мільйони гривень. На санітарне лікування і соціальну адаптацію для ветеранів війни та їх сімей в місцевому бюджеті передбачили двісті тисяч гривень. А за кошти місцевого бюджету компенсація пільгового проїзду членам сімей загиблих щомісяця по двісті гривень на одну особу. У громаді також діє програма відшкодування коштів на поховання військовослужбовців, підвищення якості медичного обслуговування, що передбачає забезпечення безкоштовними пільговими лікарськими засобами та виробами медичного призначення особам з інвалідністю внаслідок війни, а також членам їх родин. Також за кошти місцевого бюджету відбувається виплата допомоги родинам загиблим до Дня Незалежності, дітям загиблих героїв до Дня Миколая. На дві тисячі двадцять четвертий рік передбачили кошти у сумі чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень дорослим та сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень дітям. Програмою також передбачено безкоштовне зубопротезування ветеранам війни. Усі військовослужбовці та їхні діти в Жмеринці можуть скористатися безкоштовним оздоровчим плаванням в міському басейні. І за кошти також обласного бюджету відбувається компенсація за навчання дітей військовослужбовців у вищих навчальних закладах. А для професійної самореалізації учасників бойових дій, членів їх сімей, службою зайнятості розроблена дорожня карта, як скористатися послугами і які можливості є для працевлаштування, відкриття власної справи або перепрофілювання під час навчання. Ось так коротко про те, чим допомагає Жмеринська міська рада нашим захисникам.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.